Був лабораторний пристрій. Вони наді мною іздівались, не схопили, а потім вкололи мені щось. Вручили в руки меч, а я навіть не знав, що мені з ним робити. Вони сказали: раз не знаєш, що робити, то тоді ми тобі скажемо. Сказали знищити робота. Я їх послухав, а потім зрозумів, що вони хочуть мене використати. Коли сказали більш сильного, прикинувся, що я їх слухаю. І почав його вижигати цим самим мечом. Мечом. Робота з мечом. Зробили більш сильного. Сказали його теж знищити. А я що? Прикинувся, що роблю це по їх хотінню, а не того, що сам я цього захотів. І от знову я знищив робота з мечом, з мечом, робота з мечом, мечом, мечом. О, четвертий був уже складніше, складніше, але накинувся на нього я з мечом. Мечом, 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 чом, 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 чом. І знищив його теж. Думали вони мене випустить, а я сказав, я взагалі-то це сам робив, бо я так захотів. Рішили вони, що не буду я підкорятись.
Від частини це було правдою. А потім вони зробили це. Вони зробили робота. Сказали, що не зможу знищити його. А в ітозі я його знищив з мечом. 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 Бо я так захотів. Бо я так захотів. І ось я тут. Раз, два, три стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Раз, два, три, я стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Раз, два, три, я стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Раз, два, три, я стріляю. Раз, два, три, я вбиваю. Вбиваю. Решили мене вбити вони. Решили мене вбити. І тут раз, два, три. Я вбиваю. Раз, два, три. Я стріляю. Раз, два, три. Я вбиваю. Раз, два, три. Я стріляю. І ось я оказався в цій симуляції, де всі такі ж, як я, де я зміг зняти цей костюм і стати.
Шеф, я не можу на це дивитись.
Знаю, занадто схоже на центральну лабораторію, головну, де ти працював. Я її для тебе ж зробив.
Та зараз мені треба працювати в підводній.
Ну, слухай, зайняти ту було не варіантом. По-перше, там немає важливих кнопок керування. По-друге, там зробили усе просто для того, щоб зекономити місце. Добрий день, добрий день. Я вас чекав. Ви казали, що у вас є Три нових типів роботів. Так, вони зможуть частично заміняти робочих. І зараз я покажу вам першого. Гей, робот вчений, сюди. Перед вами робот вчений. Він може виконувати усі обов'язки базового роботяги. Ну як, базового вченого. А тепер. Гей, робот-охоронце! Перед вами робот-охоронець. Він може охороняти любі об'єкти і нападати на будь-кого за вашою потребою. А тепер. Гей! Роботе клону! Перед вами робот-клон.
Надо ти заспокойся.
Він,
На завтра хоче
казалось би, звичайний робот. Але не запросто він робить кілер.
Надо хоче Я не знаю, як.
Бо якщо я йому скажу: "Гей, робот-клонер, будь ласка, прикинься кілером.
Вона хоче прийти сюди.
Точніше, зроби вид кілера".
Вона хоче прийти, ти заспокойся.
Ось що станеться. Він буде приймати облік кілера.
Пансін, у мене інтернету нема.
Тому ось так от.
Так світла нема, в тебе є світло?
Але, на жаль, він може ставати лише трьома.
Ага.
Бо, на жаль, таке пограничення вийшло.
Да-да, ти кидай. Угу. От дивися, завтра не
Ну, як на мене, третій був самий корисний.
Понімаєш?
Не знаю, як на мене перший.
І не цей.
Слухай, якщо ти вчений, що ж на вихідні, то ні.
І не буде і ти не зробиш.
Третій. Коротше, вони всі корисні, всіх одобряємо.
Понімаєш, вона буде зараз рвати небо завтра.
Так, а зараз давай підемо на огляд лабораторії.
Ага. І созвонимося, який ти день піде, ти подзвониш і та не буде, но
А колись для мене це було таким звичайним ділом.
в крайній мірі ти зможеш сказати, що ти йдеш на роботу, їдеш, типа після цього, все, я тебе десь там за проїздиком заберу.
Просто піднятись на ліфті. Капець, тут ліфт небезпечний. Так, треба буде змінити їм ліфт. Цю лабораторію.
Ну, швидше я загружати на машину то.
Та ну це капець. Все, наш поверх.
Ти кидай все, що є, ну я щас не знаю, як подивитися, бо в мене всі мають.
Виходь.
Вони потім ще на волейбол.
Боже, що за небезпечний ліфт. Щас все буде. Щас я вам його виправлю. Так, ліфт я їм поміняв.
Оці 3 роки
А тепер оглядаємо лабораторію саму. Угу. Ну, в принципі, все нормально тут. Тепер, думаю, підемо в відділ для крою для нових об'єктів. Показую, як забиратись. Оле, опа. Так стійте, там же взрывчатка. Кажу ж, це не така лабораторія, як у нас була. Це тут інше. Давайте щас подивимося, що тут. А, ой. Вроде все в норм. Да-да, все норм. Сейчас. Оп. Уэ. Не понял. Так, я думаю, краще нам би так запригнуть. Згідний, ота от штука вже не була розрахована на те, щоб по ній піднімались. Так, а де слідуючий відділ? Під нами. Там, де ми хранили 32-го і на якому були надіті гіпноокуляри. Да, там. Ну тоді поїхали. Поїхали. Блін, мені так подобається, що я для нас розробив таку штуку, як аеродеш, яка дозволяє нам від повітря відштовхуватись. Давай. Сейчас все делаем. Ну, тут зменшена штука для розробки нових об'єктів. В принципі, Хлопці, це геніальна ідея. Тільки потрібно моє око якось налаштувати так, щоб воно знімало. Де я зараз подивлюсь, що у тебе там такого. Запись дозволити. Так, вона почнеться через 5 секунд.
Запись почалась. Ну, привітик, люди. Що не очікували побачити їх з Project Killer. Хто збіжав. Хочете, розповім вам дещо. По суті, ми одне й те саме. Тільки у нас немає батьків. І все. Так у нас є. Ми можемо. Так у нас все сходиться. І навіть способності вам можна пробудити завдяки цієї штуки. Це, якщо що, лише макет, зроблений з ножів. А те, що ви бачите, ілюзія. Ну, так сталося, що нас хотіли використовувати для поганих цілей, для того, щоб просто віднімати життя у людей. Так, кілер, лови. Ну, щас. Так ось що хотів би сказати людям. На що я відкрився. Єдине, що по суті нас відрізняє, це те, що у нас немає батьків. Ми сироти, але ми можемо також відчувати, плакати, сміятись, переживати. Так що, може, ми наладимо вже контакт? Ну що ж, мої ежедневні тренування. Погнали. Ну що ж, погнали. Ну, not today. No one can defeat me. No one, no one, no one can defeat me. You can cry, but I am the strongest. I am strongest as you. I am strong than you. Скритими очима попадає Навіть. Я просто притворяюсь, що я сліпий, а насправді я все бачу. Попадаю. Так, ладно, випендрёж випендрежом. Чо симуляція так залагала? Думали мене підловити? Окей, зараз я вам дещо покажу. Тримайте-ка мій старий револьвер. Я настільки жорсткий, що я навіть можу ейрджампатись. Air jump! Air jump! Air jump! Не зроблю вам air jump. Думаєте, що сховаєте жучок в гості? А, what the fuck? А це вже не по сценарію. Вони що, зробили кращу системізацію, щоб керувати мною? Щас я і цей контроль подолаю. Не пройшло і року, я вже його подолав. Ну що ж, відірвемось тоді. Сволоч ти така. Ненавиджу тебе. Сволоч ти така. Хочу дістати твоє серце. Ха-ха. Сміюсь тобі через смерть, не вийде у тя нічого. Замовкни ти, тварь, ти навіть не справжній кілер. Сволоч ти така. Хочу, щоб вмерти скоріше. Я ж не справжній кілер, ти сам мені це сказав. Ну і хоча б на тобі відіграюсь я. Який же я жорсткий подолав оновлену систему контроля цих тварей з тієї організації за пару хвилин секунд. Що за? Ну і чо якби?
Не молодець. Пережив. Але тільки зараз. Потім ти помреш. Зараз я тебе загіпнотизую, тварь. Гей, ти! Зараз тобі настане кінець. Сюда йди. Зараз ми у тебе віднімемо твої способності по гіпнозику. Що за... Де мої сили по гіпнозу? Да так, вони тепер у мене. А тепер ти спокійний. Коли я щелкну пальцями, то ти будеш слухатись всіх моїх команд. Так, сер. Все, пішли за мною. Зараз. Один. Р. М. Су. Ция. Станція. Викнути. За. Ча. Б. Кі. Ра. Чужинець, чужинець, був знайдений чужинець. Тихо, тихо. Не треба ж так сильно кричати. Не треба. Казали мені вбивати усіх, кого вони скажуть. А я цього не хотів, але треба було. Ну як треба було? Лише в симуляції, а далі уже ні. Тому давайте я вам покажу, як це було насправді.
Тестували на роботах, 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 роботах різних. Рубав, рубав, рубав мечем, кого мені скажуть. І хоч це було роботи, але я не хотів. Я хотів просто бути звичайним хлопцем. А я навіть не розумів, що все моє життя підробка, яку мені видавали за дійсне. І ось я навіть не хотів рубати мечем, лазерним мечем. Але мені треба було. Тому я рубав, рубав мечем, бо треба було. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я рубав, рубав мечем, бо треба було. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. То я цього не хотів, але треба було. Тому я рубав, рубав мечем, бо треба було. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я цього не хотів, але мені казали. Рубай їх усіх мечем, бо ми так я сказали. Тому я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я рубав, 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 хоча не хотів. Я рубав, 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 бо мені казали. Я рубав, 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 бо мені казали. І їм було все одно, що я не хотів. Одного разу навіть себе вбив. Але, але, але мене воскресили і знову. Я рубав, рубав мечем, бо мені казали. Я рубав, рубав мечем, хоча не хотів. Я рубав, рубав мечем в цій симуляції. Я рубав, рубав мечем, хоча я не хотів, не хотів я рубати мечем, але треба було, тому я рубав, рубав мечем, Дивовижні дерева. Я рубав, рубав мечем навіть людей. Я рубав, рубав мечем усе, що казали, але я не хотів. Тому, коли я визволився, я більше не рубав мечем. Мечем не рубав. А потім я зустрів того, хто теж рубав мечем, хоча він не хотів робити цього. І я зрозумів, що я не один, і я не один, я не один. Тому ми відправились в симуляцію для нас, для тих теж, хто рубав мечем, але не хотів. Тому ми більше не рубали мечем. Ніхто із нас в тій симуляції не рубав мечем більше. А от хто вони були, я навіть не